Вітаю вас, дорогі підписники та гості нашого каналу. Сьогодні ми розглянемо прогноз погоди в Україні з 7 по 8 квітня. Яка погода чекає нас на початку другого тижня квітня? Давайте дізнаємось. А перед початком, як завжди, нагадуємо, не забудьте підписатися на наш канал, щоб завжди знати, що одягти завтра. До речі, напишіть в коментарях, звідки нас дивитесь і яка у вас погода. Тож, в Україні очікується нестабільна та доволі різна погода. Я б навіть сказала, більш зимова, ніж весняна. Особливо на заході та півночі нашої країни, де періодично очікуються опади снігу, мокрого снігу та відчутні нічні заморозки. А далі більш детально по дням тижня. Понеділок, 7 квітня. Очікуються опади снігу у Житомирській, Київській, Чернігівській, частково у Сумській та Черкаській областях, а також дощі на Кримському півострові та у Донецькій, Луганській, Запорізькій та частково у Дніпропетровській і Харківській областях. На решті території України опадів не передбачається. Температура повітря на заході, півночі та центрі протягом дня від плюс 1 до плюс 3 градусів, на Закарпатті до плюс 5, на Дніпропетровщині та Кіровоградщині до плюс 7 градусів. Вночі підмерзне до показників від мінус 1 до мінус 3 градусів. На півдні трошки тепліше, та вдень стовпчики термометрів коливатимуться на рівні плюс 5, плюс 8 градусів. Вночі від плюс 2 до плюс 5. На сході вдень стовпчики термометрів підвищаться до плюс 9, плюс 11 градусів. Та вночі опустяться до меж плюс 4, плюс 6 градусів. Вітер змінних напрямків 7-12 метрів за секунду. Вівторок, 8 квітня. Збережеться аномально прохолодна температура у західних, північних та центральних областях. Невеликі опади снігу очікуються у всіх областях заходу та півночі України, а також у Вінницькій, Черкаській та Полтавській областях. На решті території України опадів не передбачаються. Температурні показники у західних та північних областях на рівні плюс 1, плюс 3 градусів протягом дня. Та вночі мороз від мінус 1 до мінус 4 градусів. У Черкаській, Полтавській, Вінницькій та Дніпропетровській областях температурні показники такі ж, як і на заході та півночі. Та у Кіровоградській області тепліше – вдень від плюс 4 до плюс 6, вночі від 0 до мінус 2 градусів. На півдні вдень стовпчики термометрів покажуть від плюс 5 до плюс 7. Вночі заморозки від 0 до мінус 2. В Криму тепліше – протягом дня до плюс 8, вночі плюс 2, плюс 4 градуси.
На сході вдень від плюс 5 до плюс 7 градусів. Вночі також прохолодно. На Харківщині від мінус 1 до мінус 3, на Донеччині та Луганщині від 0 до плюс 3 градусів. Вітер по всій країні прохолодний та переважно північно-західний 7-12 метрів за секунду. Отже, друзі, такою очікується погода на початку другого тижня квітня. Тож обирайте правильний одяг, бережіть себе та слідкуйте за новими оновленнями погоди на нашому каналі. А на сьогодні все. Дякую вам за перегляд. Не забувайте підтримувати наші Збройні Сили. Бережіть себе і на все добре!